Слава і хвала во віки вічні. Амінь.
Амінь.
Ми прийшли в Дім Божий не для того, щоб вчути, в якому гріхові ми живемо і щоб справитися. Ми знаємо, що ми живемо в гріхові, кожен. Ми прийшли для того, щоб чути надію, надію від Бога для нас. Один поет, француз, він досить цікаву мудрість ізрік. Каже, задоволення приходить ззовні, радість приходить зсередини. Дорогі друзі, брати та сестри, ми маємо хліб, маємо одежу, маємо все необхідне. І ми маємо задоволення в цьому, що життя вдалося. Ми не потребуємо кусочка хліба. Знаєте, но для того, щоб бути щасливим, треба, щоб всередині був порядок і гармонія. І я би хотів в сьогоднішній день, коли ми прийшли, щоб вчути для нас якесь слово надії. Слово, яке піднімає нашого внутрішнього чоловіка. Слово, яке піднімає в нас настрій, дух і допомагає йти далі до тієї мети, яку ми ставимо перед собою.